Штаб для плетіння маскувальних сіток організували мешканці багатоквартирного будинку за адресою Добролюбова, 4, що в обласному центрі Закарпаття. Ідейною натхненницею стала голова об'єднання багатоквартирного будинку Тетяна Пашко, син якої вже п'ятий рік захищає Україну.
Організувала плетіння сіток, тому що в Падіюн далеко, не кожен вже після роботи зможе туди піти. І вирішила так, поближче до народу. І їм зручно, і вибігнути можна в будь-яку хвилину прийти, і зранку приходять, хто має час, якщо не може вечором. І ми, як ОСББ, ми закупили цю деревину, ми закупили, гвозді закупили, зробили, а хлопців тут уже вони просто прикріпили отакої, бачите, пластмасками такими прикріпили, і це дуже зручно, дуже нам. Його не треба забирати, переносити. От тепер вимоги від військових приходять, замовлення дуже великі.
Це дуже зручно – плести у дворі сітки, кажуть мешканці багатоповерхівок, адже можна після роботи витратити час із користю на допомогу армії.
Я з сусіднього ОСББ, я на початку війни трошки ходила в Падіюн, плела сітки. І, чесно кажучи, я думаю, що не тільки мене, а багатьох людей завжди турбує питання, чим я можу допомогти. Це коли вже тут, під боком, і я розповідаю там колегам своїм, вони кажуть: о, як класно, в дворі, просто вийшов і плетеш, коли маєш вільну хвилину. Насправді це супер зручно.
Неможливо не доєднатися, коли це безпосередньо в тебе у дворі, і я зраділа. Настільки проста ідея від свого втілення закумулювати в окремому ком'юніті людей в нашому маленькому будинку і конкретно допомогти. Хай ця справа невелика, але знаємо, наскільки хлопці потребують цих сіток і наскільки їх зараз бракує на фронті.
Долучаються до плетіння маскувального спорядження й внутрішньо переміщені особи, серед яких мешканка Луганщини Любов Гивелюк.
Мені дочка сказала, що плетуть сітки для ВСУ. Я прийшла і вже длительное время ходю. Плету. Ну, необхідно, конечно, потому что маскировка ж должна быть, я так понимаю, щоб вже ворог не побачив.
За півтора місяці волонтери сплели вже 14 маскувальних сіток. Зараз починає темніти скоріше, тому мешканцям будинку вкрай необхідно провести вуличне освітлення. Долучитися до виплітання маскувального спорядження може кожен охочий. Тут, на подвір'ї вулиці Добролюбова, 4, чекають на всіх.